Ну що там, доставай її. Судак ти?
Да.
Судачок?
Да.
О! Ну невеличке, але все одно круто, молодець. Давай, доставай, фоткнем тебя.
Доставати його?
Конечно. Фоткаем тебя, да і все.
Слухай, ти хочеш, мені що, за ним бігти?
Та підніми його обережно, да і все. Щоб я тільки не рухнув.
Ну от куди мені сюди ультралайт, скажи?
Нормально, на такі судачки якраз.
Як я його буду піднімати?
Не впади. Да за шнур бери, що ти? Просто за шнур. О, зійде, так і буде.
Та не зійде, шнур возьму. У мене тут шнур на...
Оп.
Хороший судак.
О, а ну бери його.
Дядь Юра, дарю.
Бери.
Казав, перчатки надо вдівати.
Бери по фото і все. Я тобі.
Все, дядь Юра. Слухай, хочеш ти бери? Диви, дядь Юра, тут і судак є.
Дай, дай, візьму його.
На. Тут і судак є. Тут все є, і дядь Вадя тут є, бля.
Арр. Що, відчіпляй, випускай.
Мене сфоткав. Мене сфоткай.
А, бери, бери.
Отак і фоткай.
От, о, дядя Вадя, це стій, да.
Отак і фоткай.
Все, зашибись. О. А в ньому грам 400, не більше. Давай, відчіпляй, я його викину.
Подожди. Фотку мені скинеш?
Конечно. Я ж.
Бля. <laughs> Та пачку відкрив. Чого він закрив хавало?
Дивись, а може ще стоїть, може, ну такі маленькі вони одні не стоять.
Сука.
Не лайся.
Та я ж, я ж тебе відпущу, кобра.
Зачепився, да, так?
У мене є цей зимник. Открий, открий рот. Слухай, клас ти, ну. Давай, щоб я це пальцем не пробив, я знаю, це як завжди. Це.
Екстрактор.
Давай. Оп, молодець. Молодець. Слухай, ну у нього і пачка.
Наконец-то, господи. Давай, висовуй.
Отака. Отака. Загадуй желання, дядя Юра, і викидуй.
Все, це. Давай, приведи маму, папу. Пливи, підростай.
<laughs> Слухай, бля. А він не сильно ляснув.